Привіт усім, хто зараз дивиться на цей буктрейлер. Ну, я знаю, що мої однокласники його дивляться, але зараз я, я розповім не про буктрейлер, а про саму книжку, яку я буду знімати в цьому буктрейлері. Я прочитала книжку Адель. Вона мені сподобалася тим, що Адель це, це, ну, можна сказати, звичайна дівчинка, але вона частіше хоче позбутися або свого кота, або вона кимось невдоволена. Ну, там є багато частин, поки що я прочитала тільки дві. Я буду знімати про першу частину, яка називається «Жах – це інші». В цій частині вона буде багато чого робити, і я вам хочу зараз е- розказати, що мені поки що тут найбільше сподобалось. Татку, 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 я знайшла русалку. Русалку? Але це не русалка. Не заздри, татку, може, і ти колись таку знайдеш. Через годину. Ти вдаєш засмученою? Тато мав рацію. Це не русалка, це медуза. Вигляд у неї не дуже в цієї медузи, яку ти сплутала з русалкою. Ти ще не бачив, у якому останній русалки, яку я перед цим сплутала з медузою. Я вам ще потім буду розкажу один дуже смішний момент. Я там а, в, бу, і, і, в, в цей момент буде вмішуватися її бабуся. І зараз я вам покажу цей момент. От дивіться, ось її бабуся. Куди ж я поділа свої вставні зуби? Мамо, пам'ятаєш, ти казала, що я зможу завести крокодила, коли у курей з'являться зуби. І погляньте, що вона зробила. Вона вставила курці вставні зуби бабусі. Бабуся дуже злякалась, очевидно. І на цьому я буду закінчувати поки свій буктрейлер, тому що я знаю, що він довго не може йти. Пока!